тридцять шість маленьких прилучан із дев'ятнадцяти родин зможуть цьогоріч оздоровитися за рахунок держави, повідомляють в управлінні соціального захисту населення міської ради.
Згідно постанови Кабінету міністрів номер чотириста шістдесят два від дев'ятого травня двадцять третього року запущено експериментальний проєкт для дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Називається вона «Монетизація дитячого оздоровлення за принципом гроші ходять за дитиною».
Оздоровитися за програмою зможуть діти від семи до вісімнадцяти років, але лише із певних категорій родин, а саме малозабезпечених багатодітних сімей та малозабезпечених родин, у яких є дитина з інвалідністю.
Відбір здійснює Міністерство соціальної політики. Батькам, у кого є застосунок «Дія», приходить електронне повідомлення про те, що батьки мають право скористатися послугою і отримати кошти на оздоровлення дітей.
Проте є такі батьки, в яких немає застосунку «Дія». Міністерство соцполітики надало списки до Прилуцького управління соціального захисту населення, і всі родини вже повідомлені про можливість оздоровити своїх дітей.
Ми всім батькам зателефонували, всіх повідомили, невзираючи на те, що їм по застосунку повинні були прийти повідомлення. Десь чотири особи, які не взяли у нас телефони, ми їм надіслали поштові повідомлення, тобто всі повідомлення про цю допомогу.
Якщо батьки вирішили скористатися державною допомогою на оздоровлення дітей, то першим їх кроком має бути відкриття рахунку в банку.
Вони йдуть в установу Приватбанку і відкривають картковий рахунок. Картковий рахунок називається «Є оздоровлення». Їм дається карточка, і вони чекають, коли на цю карточку зайдуть їм кошти. Ці кошти можна використати тільки на оздоровлення. Їх, ну, вживу люди ці кошти не отримають, вони розрахуються тільки за путівку.
На це держава виділяє кошти у розмірі п'яти прожиткових мінімумів, тобто чотирнадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень на дитину. Їх можна буде використати для придбання путівки на оздоровлення або відпочинок дитини в одному із таборів у Карпатському регіоні – у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій або Тернопільській областях.
Там вісімнадцять таборів входить в цей перелік. Зараз вісім адаптованих під цю програму, куди можуть батьки вибирати, де оздоровлювати своїх дітей.
Батькам, які хочуть оздоровити дітей за рахунок держави, слід поспішити визначитися із табором, наголошує Наталія Юрченко.
З моменту заходження грошей на картковий рахунок на протязі трьох місяців повинні ці гроші бути використані. Якщо вони не використані, вони повертаються до бюджету.
На сьогодні у Прилуках уже чотири родини виявили бажання скористатися державною програмою і оздоровити п'ятьох діток.